Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі браття та сестри, ця неділя, як і кожна неділя, це мале Воскресіння. Але ми по-особливому переживаємо дні після Пасхи Божої Спасительної. По-особливому звертаємо увагу на тих святих людей, які мали безпосереднє відношення до Спасителя і були учасниками. Тобто бачили, знали Христа і першими дізналися про Його славне Воскресіння. Забігаючи наперед, уже в проповіді скажу, це унікальний тиждень для наших жінок. Це день і тиждень православної жінки. Коли чоловіки повинні протягом цього тижня догоджати жінкам, у всьому їм допомагати. Але в чому парадокс? Не тільки цей тиждень, завжди чоловік повинен допомагати жінці. Завжди. От я не розумію, часом кажуть, ой, прийду додому, і там жінка має наварити, має... Ні. Чоловік має допомогти, сприяти, щоб жінка мала бажання і прибігти додому, і наварити, і допомогти їй це робити не тільки в цей тиждень, але й завжди. Тому цей тиждень для жінок, і жінки повинні обов'язково цим скористатися. Але, зрештою, це в земному нашому бутті. А коли ми говоримо про жінок мироносиць і Євангеліє, то церква сьогодні нам показує приклад любові, приклад жертовності, приклад довіри Господові і приклад сили духу. Навіть чоловіки, такі сильні, як апостоли, і активні, харизматичні, як апостол Петро, злякалися. Більше того, апостол Петро не тільки злякався, але й зрадив Христа. Зрадив тричі свідомо, коли жінка в домі Анни Каяфи запитала його, вказуючи на його акцент галілейський, що ти був з ним. Ні, я його не знаю. А тендітні жінки, ну і, звичайно, молодий юнак, апостол любові Іоанн Богослов супроводжували Спасителя, не боячись, що їх теж могли судити за те, що вони були з Ісусом Назарянином. Вони були біля нього. Вони бачили його страждання. І розуміючи, що Христа поховали на швидкоруч, ну тобто це була п'ятниця перед Великою Суботою, тут мається на увазі День тиші для євреїв, Великою Суботою була це Пасха старозавітня євреїв, вони швидко зняли тіло і обряд поховання не провели. І тому обряд омиття тіла, обряд щодо пахощів, миру, Те, що мало відбутися, звичайно, не встигли звершити. І ось якраз знаючи, що там сторожа, римські воїни, знаючи, що великий камінь, камінь привалений до гробу, вони бігли про це розмірковували. Але серце жінки настільки любить, що вона не боїться нічого. Жінки йшли, щоб все довершити. І ось побачили вони, що немає сторожі. Побачили вони, що камінь, камінь відвалений від гробу. І побачили вони ангела, який був на камені, який в білих ризах, чому священнослужителі завжди звершують богослужіння пасхальне у білому, в білих ризах ангела, як білий світився ангел, який сказав, що не бійтеся, Христос воскрес. І ось, ось якраз Марія Магдаліна, Марія Іосієва, Іоанна, і Сусанна, інші жінки-мироносиці дізнаються, що Христос, їхній учитель, воскрес. І ось кожного разу, навіть протягом цих пасхальних тижнів, ми з вами задаємося питанням, людським, звичайним питанням. Чому Христос не з'явився, ну, до прикладу, Анні Каяфі, Пілату, тим, хто розпинав його? Вони б не повірили. Навіть притча Спасителя про багача і Лазаря, де багач каже, щоб Лазар вернувся на землю. І моїм братам сказав, навіть якщо мертвий воскресне, вони не повірять. Христос тут зауважив навіть цей унікальний момент. Якби навіть він їм і з'явився, вони не повірили. Сказав, це вигадка, ще щось. І далі, по мірі можливості, його переслідували. Чому? Тому що в лукаве серце, каже премудрий, не може війти Божа премудрість, Божа сила. Лукаве серце не може сприйняти Христа, а серце щире, відверте, добре, віруюче материнське, як жінок-мироносиць, сприйняло цю звістку і сприйняли з радістю. Ну, другий момент, на який я теж люблю завжди звертати увагу, чому саме жінці, окрім любові до віри, тому що хто, як не жінка, швидко розповсюджує інформацію. І це теж спрацювало. Жінки швидко розповіли про те, що воскрес Христос, але учні чекали теж дотику. Пізніше апостоли побачили, зустріли Христа. Десять разів Христос являвся згідно Євангелія своїм апостолам і відкривав їм таємниці Царства Небесного. Що таке таємниці Царства Небесного? Відкривав те, що апостоли не розуміли, і те, що ми називаємо сьогодні священним переданням. Тобто те, чим сьогодні живе церква. І ось щаслива та людина, котра сьогодні, подібно жінкам-мироносицям, а чоловіків сьогодні церква теж підіймає, які біля церкви служать, от в пономарському чині, чи помагають церкві, це і чи в хорі. Церква називає їх подібним Іосифу Аримафейському.
Подібним Никодиму, тим, які, можливо, не відкрито сповідували Христа, а тим, хто прийшов і Пілата просив тіло Спасителя для того, щоб його поховати. Уже не побоялися, відкрито пішли до Пілата. Навіть Пілат здивувався, що він так швидко помер. Але пішли, і церква сьогодні разом з жінками-мироносицями, і цих двох унікальних чоловіків підносить на п'єдестал святості. Вони теж були вірними Христу. І ще раз наголошую, не побоялися ні Пілата, ні гонінь, ні відношення їх чи в політичній кар'єрі, чи в іншій, а пішли за Христом. Тому, користуючись нагодою, дорогі браті і сестри, наших усіх жіночок вітаємо з Днем православної жінки. Радіє серце, тому що в більшості так складається в храмах жіночки. Душа храму – це жінка. От коли ми бачимо красу в храмі, це жінки. Да, чоловіки теж допомагали, але жінка тільки може зробити таку красу і дбати про храм в чистоті. Уже як настоятель про це можу свідчити, може тільки жінка з щирим і вірним серцем, яка любить Господа і яка служить йому. Тому, вітаючи сьогодні наших жінок-мироносиць, ми, звичайно, після богослужіння проведемо наш традиційний хресний хід, де наші жінки підуть з хоругвами, з кадилом, з іконами, підуть і будуть прославляти Христа, так як жінки-мироносиці. Будуть квіти, будуть подарунки солодкі для жінок, бо це наше щастя, це наше життя. Ще раз наголошую, без жінки ми не уявляємо і продовження роду людського. І як розпочинав проповідь, так і завершу. Раджу жінкам скористатися цією можливістю і сьогодні по приходу додому собі спокійно відпочивати, а чоловікам не один день, а протягом тижня вдвічі більше працювати. І не протягом тижня, а протягом всього життя. Щоб не прийти сказати жінку, дай їсти, а прийшла жінка і запитала, ти мені зробив їсти? Чоловік зробив. Кава. І тому подібні речі мають бути подарунковими протягом цього тижня чоловіками для жінок. Але не сьогодні тиждень, а завжди. Бо чоловік, який любить, він ніколи не вимагає. Він завжди шанує жінку, тим більше церква на п'єдестал святості підняла таку жінку, як Божу Матір. Церква на п'єдестал святості підносить жінок-мироносиць і їх послідовників, тих жінок, які служать у храмі Господові.
В лукаву душу премудрість увійти не може. Вона входить тільки в те серце, яке любить, довіряє, яке служить Господові. Тому, дивлячись на наших парафіянок, жінок, я завжди бачу в цих серцях любов до Господа, любов до церкви і підтримка для настоятеля і для тих, хто служить. Хай Господь сторицею повертає, і та радість, яка сьогодні у серці віруючих людей, хай передасться для наших Збройних сил України. Передасться для кожного воїна, за котрого ми сьогодні молимося. Ви бачили на цьому тижні, позавчора я їздив у Львів до випускника нашої семінарії, воїна, який втратив ноги, але не втратив віри. Який втратив кінцівки, але не втратив сили духу. Я багатьох, бо інколи хтось сповідається, каже: «Отче, руки опускаються, я радий би поїхати і з ним поспілкуватися». В нього стільки духу, каже: «Отче, я залишився живий. Я щасливий, що мама з татом мене вимолили і церква. І я ще послужу церкві і Україні, коли буде протезування, я зможу, як сказано лікарями, було в середній швидкості рухатись». Ось сила духу, ось сила віри. Тому ми повинні, не дивлячись ні на що, не опускати руки, а хто в тилу, підтримувати тих, хто на передовій, молитвою, добрими справами і тим, чим живе наша Свято-Миколаївська парафія. Молячись про той довгоочікуваний мир, щоб наші військові в скорому часі повернулися з пасхальною радістю, що війна закінчилась, і ми далі з вами несли, як жінки-мироносиці, слово Христової істини про Його славне Воскресіння. Амінь.